Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Шкідливі звички, що заважають досягати цілей. Перш за все, коли ми говоримо про шкідливі звички, всі думають про куріння. Але давайте зараз собі, своєму мозку, покажемо цілий список інших звичок. Не чіпляємо зараз взагалі-то здоров'я. Відсутність фокусу уваги. Якщо людина не може сконцентруватися, не натренувалася, аби фокусувати увагу на конкретних речах, це така звичка. Доросла людина може так прожити все життя, і воно є звичним. Наступне – багатозадачність. Хвататися одразу за все. Треба і це зробити, і це зробити, і це зробити. А, у мене колись був керівник підприємства, коли я була дуже юною, була молодим спеціалістом після університету. І я зайшла до кабінету виконавчого директора, він був молодий менеджер, і в нього весь кабінет, все праворуч від нього, ліворуч від нього і за спиною були всюди маленькі наліпки. Вони були жовті, червоні і блакитні. І на кожній було написано, що йому робити. І біля нього тоді були ще телефони такі, що з проводом, і телефон ліворуч, і телефони праворуч. І от він тільки те й робив, що він брав слухалку або праворуч, або ліворуч, і дивився на оці наліпки, які на його стіні, що йому треба і це, і це, і це, і все одночасно. Отака багатозадачність в світі мен- менеджменту називається менеджер озадачений. Тобто це людина, яка ні на чому не може е, сконцентруватися на одній задачі, він намагається все робити одночасно, як на нашому малюнку, це той менеджер, у якого шість рук. А, наступна дуже негативна звичка, яка шкодить е, успіху, заважає, це невміння відповідати «ні». Ця звичка негативна відноситься до нашого модулю чотири, який ми вже з вами пройшли. Це має відношення пряме до кордонів особистості, і якщо ви вважаєте за потрібне, вам треба повернутися до модулю чотири, подивитися його ще раз і дуже ретельно попрацювати із своїми кордонами, бо задля досягнення успіху цю звичку треба прибирати. Постійна самокритика. Ну, це таке, що, звичайно, людині важко досягати успіху, якщо вона абсолютно незадоволена своїми діями.
Може, щось вдається, іноді щось не вдається. Здебільшого не вдається вісімдесят-дев'яносто відсотків, а десять-двадцять відсотків вдається, і це нормально. Але якщо себе псувати і постійно критикувати, і казати, це не вдалося через мене, це все я винен, це внутрішній діалог із собою не як з переможцем, що потрібно для успіху, а як із лузером. І цю звичку обов'язково треба прибирати, тобто перестати себе критикувати. Наступна негативна звичка – це перфекціонізм. Дуже класно, коли людина робить свою справу якісно і дуже ретельно ставиться до деталей, пам'ятаючи про те, що успіху ми можемо досягти завдяки стовідсотковій відповідальності. Але інша справа в тому, коли людина намагається робити бездоганно, і якщо їй щось не вдається, вона цю роботу взагалі нікому не показує і не доводить до кінця, бо постійно здається, що щось недороблено, чогось ще не вистачає. От мені треба ще і ще, а ще треба, ще треба вчитися, а ще треба щось дороблювати. І от саме перфекціонізм не має відношення до стовідсоткової відповідальності. Він має відношення до негативної звички, коли людина так і намагається, лише намагається робити класно, але нічого не видає на гора. Ще одна негативна звичка – це опускання рук. От, звичайно, бувають іноді випадки, коли хочеться все кинути. Але самодисципліна, вона на те й потрібна, аби йти далі, допускати помилки, мати десь якісь в якомусь випадку негативні наслідки. Щось може не получатися, щось не вдаватися, може піти більше часу на досягнення цілей, і все це нормально, бо це життя людини, буває всяке. Але просто кинути все посеред дороги або кинути за один крок до успіху, бо здається, що нічого не виходить, оце звичка. І проаналізувавши свій минулий життєвий шлях, можна зрозуміти, чи є така звичка у вас, чи ні. Чи готові ви рухатися вперед, незважаючи на перепони, на труднощі, десь на поганий настрій, десь на події, на які ви не можете вплинути, але все ж таки рук не опустити і продовжувати рухатися вперед. Бо все отримують від життя лише ті, хто рук не опускають. І наступна негативна звичка, яка позбавляє нас успіху, це звичка робити те, що не подобається.
Якщо виділяти за важливістю, я б сказала, що ця, ця звичка є найгіршою, яка в житті людини може бути, і наскільки вона заважає. Життя людини є одне, ми не пишемо його як чернетку, ми пишемо його одразу на чистову. Тому, якщо ви отримали освіту, яка вам була нав'язана, якщо ви е, взагалі-то займаєтеся справою, яка вам не подобається, яку ви не любите, а якщо ви перебуваєте на роботі і чекаєте, коли вже робочий час скінчиться, нарешті відмучитися, треба щось робити. Треба негайно ухвалювати для себе рішення і щось змінювати. Бо, звичайно, можна досягти справжнього довготривалого успіху лише в тому випадку, коли ви повністю внутрішньо включені у свою справу, коли ви відчуваєте ентузіазм, коли ви просто наче потрапили до потоку, тобто ви робите те, що вам подобається, і воно подобається настільки, що ви згодні долати будь-які труднощі, аби тільки не відмовитися від тієї справи, якою ви займаєтеся. Особливо це стосується інтернет-бізнесу, онлайн-бізнесу, а оскільки я спеціалізуюся саме на інфобізнесі, тобто роботі з експертами, які продають свої знання, вміння, навички, навчають інших людей а, чомусь, як робити щось, так, то я точно знаю, що ті люди, які беруться е, за якусь справу, лише сподіваючись на те, що вона принесе гроші, а насправді вона не є справою їх життя, вона їм не подобається, то така людина дуже швидко з цієї каруселі випаде. Бо в інфобізнесі дуже велика насиченість, конкуренція, і саме люди, захоплені своєю справою, вони перемагають. Всі інші сходять з дистанції.